Ну що, погнали. Якщо ви берете у мене цілющу спіруліну або корисну ламінару по 229 гривень, ви маєте змогу взяти, наприклад, мультивітамін Men або є навіть мультивітамін Women. Різниця в тому, що в жіночому ще є Qzim 10 для вашої шкіри, для вашої молодості. Також тут присутні 13 вітамінів, мінерали, тому чому показую на цьому прикладі. По каталогу от такі вітаміни 759 гривень. Зі знижкою мінус 25% у вас виходить 569 гривень 25 копійок. А якщо ви оформляєте дисконтну карту, у вас виходить знижка 379 гривень 50. Тому порахували вигоду, пишемо мені, можливо, вам потрібні жіночі вітамінки, або ви хочете чоловікові вітамінки, вони також потребують здоров'я. Ну, або давайте так, ви берете масочку для обличчя 249 гривень і охолоджуючу масочку, отаку, наш бестселер, за 249 гривень. І що ви можете? Ви можете взяти, наприклад, міст спрей для тіла. По каталогу він 369 гривень, зі знижкою мінус 25% 276 гривень, а зі знижкою для моїх VIP-клієнтів мінус 50, це буде 185 гривень. Ось таким можна вибрати наборчик. Можна вибирати, можна компонувати все, що ви хочете. Спрейчиків у нас дуже багато, дуже різних, на будь-який вибір. Тому листаємо каталог, дивимося, питаємо. Просто класна акція, мимо якої пройти неможливо.